Жара страшна, блядь. Аж стіни плавляться. Найнадійніший велосипед і найдешевший велосипед. Зараз все буду про нього розказувати і показувати. І відео вам покажу, як ми його тестували. Щоб ви розуміли. Ціна його 5400. Хто шукає велосипеди на планетарці, дешевше не знайде. І надійніше, і легший алюмінієвий. Зараз вам трошки розкажу про міцності і надійності. Дивіться, тут стоїть планетарна втулочка, легко переключається на 7 передач. От тут стоїть, бачите, Nexus 7. Ролерні тормоза, бачите, з таким, що повітря заходить туди, охолоджує тормоза, то найнадійніші. Там раз в 10 років туди до тих тормозів треба дивитися. Так само і до планетарної втулки. Якщо ви будете рушати з місця, як машиною, першою передачею, потім другу розігнали, третю, ви ніколи не будете мати з нею ніяких проблем. Щоб ви розуміли, тут 220 кг сідає на нього, на той велосипед, і спокійно може їхати і крутити через те, що тут понижені передачі. Не є важко крутити. Плюс, що він ще по міцності, ви самі бачили відео, як ми на ньому з'їжджали. Колеса, дивіться, які вода широкі усилені подвійні, резина Швальба, Dev Cruiser Plus. То означає, вона не пробивна, можна по колючках їздити, по стіклах. От, Швальба Dead Cruiser Plus, щоб ви розуміли. Пістоновані вода, стоїть динамо втулочка тут. Там в середині такі підшипники, як в машині, не такі віночком насипні. То собі уявіть, наскільки воно надійно. Фара все світить від цього динамо втулочки, яка дає. Це передній ролерний тормоз. Має он такий дзвіночок. Працює дуже прикольно, є багажник. Собі раз там щось поклали. Сюди заклали. Руль піднімається, сідло піднімається, заднє колесо так же само. Ну, дивіться, 5400 гривень. Що нині за 5400 гривень можна купити який велосипед з алюмінієвою рамою на планетарній втулці, щоб все працювало, було відрегулювано з гарантією, на алюмінієвих ободах, на резині швальбі, з кошиком, з багажником і комфортне сідло. Я вам скажу, гелеве комфортне сідло. Когось буде цікавити такий велосипед, пишіть, дзвоніть, заходьте на сайт rower.in.ua, замовляйте там.